У Запоріжжі 2 вересня пройшов ярмарок праці, організований Запорізькою торгово-промисловою палатою за підтримки ПРООН у межах програми ООН із відновлення та розбудови миру та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ярмарок праці продовжує реалізацію проєкту «PRO_Business» онлайн-платформи запорізького бізнесу і має конкретні завдання.
Показати соціально активним людям, які або приїхали з зон бойових дій, або приїхали з тимчасово окупованих територій, які є можливості по самореалізації. Це не тільки займатися, тобто бути найомним робітником і працювати на підприємствах, це і про свою власну справу, про стартапи, про можливість отримання грантової підтримки.
Вы знаете, что коммунальные предприятия предлагают, так сказать, рабочие места. Но вторая задача, которую мы ставим перед собой, это все-таки возможность тех людей, которые приехали, те, которые имеют опыт, значит, бизнеса, быстро создать свой. Мы и проводим, так сказать, вот эти ярмарки, мы проводим, мы встречаемся с людьми, мы им рассказываем, как это можно сделать.
Люди, які вимушено переїхали до Запоріжжя з окупованих територій і зон бойових дій, зустрілися тут з експертами з працевлаштування, представниками бізнесу та міжнародних програм допомоги.
Переселенки, біженки стикнулися з тим, що вони знаходяться на порозі бідності і не можуть забезпечувати і утримувати свою родину. Але є, звичайно, на сьогодні багато програм підтримки, зокрема від міжнародних організацій, щодо працевлаштування, щодо створення можливостей в рамках малого і середнього бізнесу.
На сьогоднішній день основною проблемою для переселенців є те, що люди залишаються без жодної копійки. Вони звертаються до центру зайнятості за допомогою в працевлаштуванні. Внутрішньо переміщена особа працевлаштовується на підприємство, то тоді держава компенсує витрати на заробітну плату в період, коли відбуваються військові дії, і ще 30 днів по закінченню цих військових дій.
За час війни через міський центр зайнятості на цих умовах працевлаштувалися вже близько 200 переселенців. Але з окупованих територій прибуває все більше людей, і гострота проблеми не зникає. Переселенці потребують постійної і систематичної допомоги.
В нашу державу прийшла війна. Звісно, мені прийшлось звідти евакуюватись. На цій ярмарці Ну, сподіваюсь, по-перше, знайти роботу. Я інженер-механік з багатішим <laughs> опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут.
Такі заходи, які стосуються саме активізації, в тому числі от тимчасово переміщених осіб, вони позитивні, тому що дають можливість побачити новий рівень співпраці і взаємодії. Наш кластер, перш за все, промислового такого спрямування, да, але все більше ми розуміємо, що доєднання навіть не лише промисловців до нашої спільноти дозволяє ставати нам сильнішими і бачити свої напрямки розвитку.
Експерти ярмарку планують продовжувати роботу з переселенцями у різних напрямках, допомагати і тим, хто шукає роботу по найму, і людям, які можуть і хочуть на новому місці започаткувати власний бізнес або долучитися зі своїми проектами до існуючих бізнес-структур.